Шуба замість чоловіка. Жінкам, які втратили чоловіків на війні в Україні в складі російської армії, москвичі почали дарувати шуби. Мережею ширяться фото та відео щасливих вдів, тішаться жінки ношеним шубам. У чатах росіянки загиблих окупантів пишуть, що при живих чоловіках шуби вони все одно не отримали б, а Путіна називають святим.
Я вам так скажу, дівчата, ми все одно б стільки не отримали при чоловіках біля нас. Тому Путін святий. Він дав мені надію, що я знайду собі чоловіка, який не п'є, і гроші на те, щоб закодувати нового чоловіка.
Такі дарунки передає російський волонтер, друг терориста Ігоря Гіркіна Євген Скрипник.
Мы сегодня получили неожиданно такую помощь. Очень благодарны вам. Здесь собрались семьи погибших военнослужащих. Ну, правда, спасибо большое от, от чистого сердца вам.
На радісні кадри жінок, вбитих окупантів, українці на коментарі в мережі не скупилися.
А шуби, мабуть, вкрадені в Україні, прокляті і в крові.
Таке тільки на болотах можна побачити.
Відправити чоловіка вмирати, щоб отримати ношену шубу.
Окрім цього, тепер на Росії за мобілізованого чоловіка родичам роздають овочі. Влада Р Ф оцінила життя рашистів у десять кілограмів моркви та картоплі.
Помощь доставляется представителям Центра поддержки родственников мобилизованных жителей нашего округа и волонтерами. сто пять семей на этой неделе получат овощной набор из десяти килограммов картофеля и десяти килограммов моркови.
Раніше на Росії за загиблого російського солдата роздавали гроші, на які батьки купували «Ладу». Пропагандистські канали знімали сюжети, де родичі вже загиблих окупантів раділи так званим плюсам мобілізації в Р Ф.
В память о сыне, говорю, купили. Новенькую машину.
Автори сюжетів розхвалювали путінську допомогу у сім'ях загиблих солдатів та агітували, мовляв, всі зможуть придбати собі новеньку автівку, якщо їхній чоловік чи син помре на війні.